Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і я з вами проведу якийсь час. Невеликий, не думайте, що великий. Мені тут підказують, що треба говорити вісім хвилин, може п'ять хвилин, може чотири хвилини. Ну, коротше, спробую за вісім впоратись. Ну, перше, це те, що, значить, оце знаменита історія, знаменитий скандал, що головному редактору видання «Атлантик», його включили в перелік вищих посадових осіб Сполучених Штатів, і йому почали якби адресувати е, різно, різного роду закриті е, розмови, які ведуть перед нападом на, там, в даному випадку, на, е, на... Господи, я вже вилетіло з голови у мене. Коротше, перед тим, як американські Збройні сили на Ємен почали кидати якісь бомби. Ну, менше з тим. Таких історій дуже багато, всі розмови про це, що унікально, такого ніколи не було, щоби простому, простій людині щось висали, стало відомо якісь надтаємні, якісь топ-сікрет, якісь а, абсолютні секрети. Це, знаєте, тягнеться вже роками і роками і роками. Я був зовсім маленький, але читав щось про міжнародні стосунки. Тоді мене це вразило, це були сімдесяті роки, мабуть, минулого століття, коли просто англійська людина просто в метро залишила портфель, де були абсолютно таємні якісь, якісь листування, якісь папірці. От потім знайшли, потім жодного разу я не чув, щоб за таке щось притягали до відповідальності, бо, від, бо завжди можуть бути випадковості. От, і таких випадків було і в Англії, і, і в Німеччині, і в Швеції, і в Америці, і в Канаді, мені здається. Ну, величезна кількість такого було. Що людина, вона жива, вона може забути, вона може мати поганий настрій і так далі, і так далі. І тому вона може загубити, помилитися. Знаєте, тільки боги не помиляються, наскільки я пам'ятаю, таких створінь дуже мало, да, там Будда, Ісус, Магомед, от, ну, якось небагато таких людей, які не помиляються. Всі решта помиляються, і помилка – це не злочин. Хоча буває, що помилка – це злочин. Ну от, питання реакція, питання не на не те, що відбулося, а питання, як реагувати на таке. І американці показали, що вони реагують досить в цікавий спосіб. Ну, наприклад, вони переходять на особистості. Взагалі це така мірило хамства. Коли ми з вами обговорюємо, наприклад, наприклад, мій телефон оце, і ми говоримо, оце він такий, або ж такий, він так робить, він, у нього поганого щось є, щось добре є. І тут хтось каже, а вересень, це твій телефон, тому що ти козьол. І ми тебе ненавидимо, тому що ти зрадник і взагалі, ну, останні місця на, на, на дошці людських якихось, я не знаю, якостей займаєш. Тобто ти взагалі не людина. Ну і от коли так кажуть, і це було вже дуже цікаво, тому що цей хлопець, головний редактор цього видання, Atlantic, він це почав публікувати, розповідати, що відбувається, що хоче американська адміністрація, як там вони готуються до нападу на цих хуситів, які в Ємені і так далі, і так далі. А міністр оборони, який, значить, про це, да, прочитав, сказав, що той брехло і гамно вообще, цей головний редактор. Оце перехід на особистості, це завжди дуже цікаво можна спостерігати за людьми, які переходять, це, це, це щось означає. Другий момент – це те, що таке саме було колись, і дуже іронічно на це відреагувала, відреагувала Хіларі Клінтон, яка боролася з Трампом під час того, як він переміг в першій каденції своїй. Ось, і вона теж щось, якесь листування було у неї теж по, по, відкри, по відкритих мережах. Ну і, і, і тоді Трамп вимагав, щоб її просто, щоб її викинули з гонитві за президентським кріслом. Тобто тоді була велика така, ну, боротьба за, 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 за президентську посаду, і, і, і тоді Трамп казав, треба її якось, вона порушила там закони про таємницю наддержавну, надсекретну і так далі. А цього разу він нічого такого не казав про свого, значить, міністра оборони, а сказав, нічого страшного не відбулося. А от там в шістнадцятому чи не пам'ятаю в якому році відбулося. Ну і взагалі він дуже часто, сам Трамп, там якісь такі документи дуже цілком таємні забував повернути в адміні... ну, в Білий дім, коли вже перестав бути президентом. Ну, коротше, дуже багато таких моментів. Так що ре- реагування на якусь ситуацію набагато цікавіше, ніж сама ця ситуація, тому що я можу повторити тільки, що дуже часто таке бувало, що людина просто губить. Але от ця реакція на те, що відбулося, це досить, ну, якби показово, я би сказав, досить показово. А друге, що я хотів би сказати, це два слова буквально. Ну, зараз дуже багато обговорюють оці, значить, ця, цей мир, це замирення, я би сказав, це не, не, не мир ще, це таке намагання замиритися. І попри те, що аналогії не працюють в історії, їх не існує, в політиці теж не існує, все ж таки щось можна знайти, і це, безперечно, Корейська війна. Вона дуже схожа, до речі, в якихось елементах, не в всьому, але в якихось елементах вона схожа на сьогоднішню ситуацію в Україні. Просто тоді, в п'ятдесятому році, сорок дев'ятий п'ятдесятий рік, вмовили, хто кого вмовив, я не знаю, чи північні корейці Сталіна і, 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 і Мао Цзедуна, тобто лідерів Радянської Росії чи Китайської Народної Республіки, чи навпаки, Сталін і, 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 і Мао вмовили Кім Ір Сена, тодішнього лідера І вони напали на Південну Корею і напали і напали. Ну і почали атакувати, і величезна кількість китайських так званих добровольців. Очевидно, що їх під мільйон було, ну точно сімсот п'ятдесят тисяч, ну якось так добровольців сімсот п'ятдесят тисяч. Була величезна кількість радянських літаків. Коротше, це була просто збройна агресія трьох країн проти мирної Південної Кореї, і світ тоді вступився, і це була операція ООН. Тобто Організація Об'єднаних Націй, там величезна, там десятки країн, які об'єдналися з, за допом- з допомогою до Південної Кореї і почали, значить, контратакувати, і почалася довга війна. І американці хотіли теж якось зробити мирні переговори, і нічого не виходило. Потім приїхав Ейзенхауер, подивився, треба мир, але до миру ніяк не дійшли, аж дійшли після того, тільки як помер Сталін, і тоді з'явилася оця шпарина можливостей. І я думаю, що в Україні приблизно в цьому конфлікті, в цій війні жахливій Росії, в нападі Росії на Україну буде щось таке схоже. Тому що Південна і Північна Корея так до цього часу і не домовилися. Якщо взяти всі переговори, які йшли в п'ятдесят третьому році минулого сторіччя, вона закінчилась, п'ятдесятий п'ятдесят третій тягнулася війна, то ми можемо сказати, що там і в п'ятдесят п'ятому якісь домовленості були, і в Європі зустрічалися, і там зустрічалися, і там зустрічалися. І ніхто нічого ніде ніяк не підписав, але припинили стріляти. От це єдине, що відбулося, і вони й досі стріляють, ну, переважно Північна Корея, ну, як завжди, а, ці божевільні стріляють по нормальних. От, і от, власне кажучи, отаке життя і відбувається між цими двома країнами, і вже там і мови міняють за ці величезні кількість років, там же не завжди Південної Кореї зрозуміє Північного, і не, не завжди, ну вони абсолютно по-різному живуть, це одна розвинута, дуже сильна, красива демократична країна, а друга така, ну як Сталінський Радянський Союз, ну невідомо, хто, хто жахливіше, це Північна Корея чи Туркменістан. Ну, в світі вони там змагаються за останні місця там в багатьох галузях. Цікаво таке ж те, що це так, в кінці скажу що-небудь приємне. Я думаю, що в Україні так само будуть українцям щось не подобається об'єктивно і, і як завгодно, а в росіянам може подобатися, може не подобатися, але вони дуже люблять Путіна, а Путіну не подобається мир, йому подобається війна, ну тут нічого не зробиш, хворі люди, вони люблять воювати. Але в результаті, принаймні, Корейської війни, одна частина Кореї, стала сучасною, демократичною. Не просто довго вони то довго там були антидемократичні, авторитаристські, там половину цих президентів, які хотіли загарбати всю власть, половину посадили. Коротше, там величезна кількість було проблем, але в результаті вони все ж таки дійшли до демократії. Зараз це така досить розвинута і демократична країна. А, і, а Північна Корея, ну нам всім відомо, що таке Північна Корея, де донедавна навіть зачіски, ну, були нормовані. Ти не міг просто якось якийсь волос. Ну, я, мені це байдуже, я, в мене нема волосся. Але чоловіки мали отаку стрижку, таку стрижку, таку. А якщо ти пропонував якусь таку стрижку, яка в перукарні не була позначена на якійсь плакаті, отак можна, отак можна, то тебе не, не стригли. У жінок досі така історія, не можна, цього не можна. Коротше, все не можна. Голод, все жахливе. А до війни навпаки було все, щоб ви зрозуміли. Наприклад, північ Кореї була більш розвинута, ніж південь. А тепер все навпаки, південь розвинутий, сучасний, двадцять перше сторіччя, може двадцять друге вже почасти. А на півночі ще дев'ятнадцяте сторіччя. Я боюся, що так само, я сподіваюся, що так само буде в українсько-російській війні і в тому замиренні, яке всі чекають, я не знаю. Я, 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 не, я не знаю, я мілітарист, я вважаю, що е, треба воювати далі. Хоча мені легко в тилу це казати, вибачте, будь ласка, всі, хто втратив своїх, е, своїх родичів, своїх друзів і так далі. Вибачте, будь ласка, це цинічно, але для майбутніх поколінь треба продовжувати росіян знекровлювати. Оце те, що я точно розумію. От. Ну і я думаю, що так і буде, що Україна буде динамічно розвиватися, а ті території, які залишаться, Росія залишить за собою, а якісь вона точно залишить. Або Крим і Донбас, або Крим, або Донбас без Криму, або ну щось залишить. Я, я не думаю, що там, я не думаю, що вона отримає Херсон, Херсон і Херсонської частини Херсонської Запорізької області, але оце вони щось собі залишать. Але це буде смертельна ін'єкція Росії в ці території України. Вони будуть занепадати, занепадати і занепадати. А на іншій частині України я дуже сподіваюся на українців, які будуть розвиватися динамічно, і за допомогою західних партнерів ми побудуємо щось на кшталт України двадцять другого сторіччя. Ну от, власне кажучи, і все, що я хотів сказати. Більше я вам нічого не скажу, а може скажу завтра. З вами був Микола Вересень. Bye-bye. Тюнь-тюрюнь-тюрюнь-тюнь.